В Новоград-Волинському створена самооборона, загони, це приблизно сто чоловік, списки формуються, поповнюються. Чотири дня вже наші люди патрулюють місто разом з міліцією. Входить в плани таке, що у десятках будуть, по-перше, якась уніформа, посвідчення, можливо, буде якась чи травматична зброя, щоб патрулювали з міліцією разом, щоб не допустити безпорядки якісь в городі, якісь провокації. Буде співпраця дорожнього контролю, який працює з нами разом з ДАІ, щоб не допустити того, що якби ідуть такі сигнали в місті, почали п'яні їздити, пресікати це все. І я думаю, що буде співпраця з громадянами міста, щоб вони зверталися в ближайший час. Ми надамо мобільні номера телефонів мобільних наших груп, щоб люди могли звернутися до нас по допомогу.
Яка на сьогодні основна проблема організації самооборони?
Основна проблема, ну, фінансування фактично в нас нема, те, що люди просто нам допомагають своїх власних грошей. Проблем, ну, дуже багато, бо формується фактично щось нове, нова міліція, яка з часом люди самооборони увійдуть, я думаю, в нашу міліцію, будуть допомагати, мало досвіду, але працювати треба. Наше місто, маємо тримати його, щоб був порядок. Це найперше для самооборони задача. В нас розбиті групи по десяткам, є командир десятки, і ці десятки вже будуть виконувати обов'язки, не обов'язково десять чоловік не буде ходити, скоріше всього буде ходити по дві, по три людини з міліцією, а мобільні групи десятками будуть сидіти, якби і в разі чого вони будуть виїжджати.
Обов'язки, власне, самооборони, права і обов'язки. Хто їх декларуватиме і як вони будуть виконуватись?
На сьогоднішній день ми зараз будемо створювати інструкцію прав і обов'язків самооборонця, от, щоб це не виглядало, бо під нашими гаслами і під нашою роботою можуть приходити якісь чужі люди. Тому е, прошу звертати громадян увагу на те, щоб ці люди е, будуть мати посвідчення з фотографією, з мокрою печаткою завіреною. І е, якщо вони це мають, це наші люди, бо якби вже такі факти є, що якісь люди незрозуміло ходять по магазинам і, наприклад, збирають кошти. Кажуть, що це на Євромайдан, тому прошу звертатися з такими пропозиціями, хто хоче допомогти, в міську раду, там є люди, які цим займаються, не давати кому попало на вулицях, так само і звертатися якби до нас, і в ближайший час ми створимо якийсь штаб, номера телефонів будуть, щоб ви могли до нас звернутися.
Угу. Питання ще останнє. Чи можна здалеку виявити, що це самооборонець, а не якийсь там бандюган і так далі? Тобто якийсь буде виокремлювальний такий знак, символ чи щось таке?
На перший час це будуть просто стрічки, якби, і будуть міліціонери поряд з самообороною, Е, Сьогодні це вже будуть, я думаю, що якісь бейджики чи посвідчення.
Угу.
Е, Надалі, буквально е, день-два, ми вирішимо, що це буде якась уніформа, хоча б, може, на перший час це буде е, якась військовий камуфляж, от, щоб вони відрізнялися. А надалі будемо над цим працювати.
Угу. Долучитись до самооборони можна?
Можна. Е, Бажаючи всі, хто хоче допомогти, е, щоб в нашому місті, ми тут хазяїва е, в цьому місті маємо не допустити ні провокацій. Е, Тому долучайтеся, прохання, щоб долучалися люди з досвідом, бувші військові, які знають, якби, як це робити правильно.
Угу.
От.
А де можна, як це зробити?
Е, В міську раду, е, перший поверх, на вході е, сидять наші дівчата. Приходьте, записуйтесь, буде журнал, будемо виходити на вас, залишайте номери телефонів.
Угу.